Народе, всім привіт! І я дуже сподіваюся, що в цей раз голос залишиться, тому що сьогодні я вже записував відео і нічого не вийшло. Е, я нарешті зміг узяти нового персонажа, і нарешті ми зможемо на нього подивитись, тому що його завжди пікають. Просто там за секунду його вже забирають. Я не знаю, як мені вдалося зараз його урвати. Е, коротше, подивимось, що воно таке, чи можна ним грати, наскільки він крутий. Мені здається, дуже крутий, тому що виглядає він підло і підступно, <laughs> а значить, точно буде навалювати. А, в мене всі золота, в команди противників, скоріш за все, всі якісь круті чуваки, тому я не дуже розраховую на те, що ми переможемо. Але буде як буде. Я все ж сподіваюся на те, що ми гарно зіграємо, і на те, що залишиться голос, тому що це в останні от рази прям якась велика проблема. Я не розумію, чому мій голос вирізає YouTube.
You are on the mirrored side of the map.
Ну, коротше, ми завантажились, побігли, будемо дивитися, що це за криса така.
The lanes have swapped. Welcome to Wild Rift.
<laughs> Так, ну, я не знаю, що нам сповільнювати, мабуть, ворогів спочатку треба. <clears throat> Ми все ж таки саппорт, не треба про це забувати, і подивимось.
Minions have spawned.
Подивимось, як воно буде. Мабуть, інвіз теж було б гарно, але я думаю, що сповільнювати буде краще. Принаймні на ролі саппорта. Трошки потруємо всіх. Пострілюємо, не боїмося їх, вони поки що не такі страшні, як можуть бути. Тому нормально так. Стріляємо, просто, просто стріляємо. Тікають. Тікають, не дають можливості. Не дають можливості розігратися і якось там щось їм зробити. <clears throat> Давайте сповільнимо та й вб'ємо. Ні? Мальфіт, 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 Мальфіт. Помирай. Помирай. А... До побачення. Я не хочу бути першим, хто помре. <laughs> Але, мабуть, буду. <laughs> Ні, не буду. <clears throat> Добре. Подивимося, що там наша Джинкс. А, наша Джинкс зуміла таки втікти. Молодець. <clears throat> Було близенько, було дуже близенько. Я не розумію, вона могла мене одразу підтримати, і тоді б удвох би ми нарізали що одного, що іншого, але, ну, сталося як сталося. Кріпи, золото, все таке. З них би ми теж золото отримали, але, ну, бачите.
First blood. Enemy slain.
<clears throat> Е, не треба забувати, що в них золоті ранги. Не треба про це <laughs> забувати. Та нормально, я думаю, що ми все ж таки дивимось чемпіона, нам не так важливо, що воно там та як. Ми просто дивимось чемпіона. Ой, я зловився. Ой-ой-ой, а Джинкс втекла, а Джинкс втекла, ой, мене зараз вб'ють.
Danger. Engage.
Ой, мене вб'ють. <laughs> Як, як? Як вона не взагалі не влучила і не вбила мене? Я повинен був там вмирати. Ой, ну це було просто дуже смішно. Я, я ще й настріляв їм там, через це вони повертаються. Ну, їм доведеться принаймні. Ну, це просто... Це було смішно. Не знаю, як так сталося. У нього гарна анімація, коли він швидко біжить. Це так, не знаю, по-звірячому, якщо так можна сказати.
Ally slain.
А, Твістед там полетів, Джинкс пульнула нікуди.
Enemy slain.
Так, ну що, треба ж в інвіз піти. Чого? Чого вже всі... А, у нас хтось не грає. У нас хтось не грає. Мальфіте, звідки в тебе ульта?
You have been slain.
Звідки у вас уже ульта? А Джинкс, а чого ти не навалюєш взагалі? Щось в неї ніякого демеджу. А що в неї за предмет?
Enemy slain.
А, просто меч? А, а чого?
Watch your step.
Дуже дивно. Чого, чого в мене три предмети, у Джинкс один? Ну, вони не дозбирані, але ж частково все, все ж таки. О, я здивований. Дуже здивований.
<laughs> Oh, yes, yes.
Ну, коротше, ми граємо в чотирьох. Нічого дивного, я б сказав би. Ой, точно, я ж забув. Треба ж в інвіз піти. Треба ж піти в інвіз. Мені б ульту, але в мене її немає. На жаль. <clears throat> Сповільнюємо, сповільнюємо і вбиваємо.
You have slain an enemy.
Ха-ха-ха. Оце було весело. Оце я розумію весело. Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
You have been slain.
Мальфіте! Помри!
Enemy slain.
Ха-ха-ха.
Top turret is under attack.
Це було гарно, це було справді гарно.
Killing spree.
Мастере, ну ти повинен Джинкс вбити. Ну це ж Джинкс, мастере. Мастере, ну це ж Джинкс, вона ж нічого тобі не зробить.
Enemy slain. Ally slain.
О, це прям... <coughs> Я б здивувався, якби він її вбив. дванадцять секунд до дракона, чи буде його хтось вбивати? Ну, тут таке питання, знаєте. Я думаю, що ніхто не буде, враховуючи, що це золото, і доведеться пікати довго. Ну, коротше, все як завжди, знаєте. Нічого не змінюється. Нічого. Ну, принаймні, ми отруїли нашого крабика і, можливо, навіть заберемо його, якщо в нас все вийде.
Attack the dragon.
Ну, то давай. Давай бити дракона. В чому, в чому проблема? Я проблем не бачу. Але де мастер? Е, він десь помирає. Він десь помирає, і це цікаво.
Ally slain.
Блін. Ну, у нас не так багато демеджу.
Ally slain.
Доводиться по КД все стріляти, а це таке собі. Зараз от
Your team has slain the dragon.
прибіжить сюди хтось і все, і до побачення.
Top turret is under attack.
Та відчепись від мене.
The enemy team has slain the Rift Herald. You have slain an enemy.
О, Мальфіт трошечки помер. А, я не знаю, на кого там Мастер Yi кричить. Ми забрали дракона, ми вбили Мальфіта. Що йому не так? Ну, не знаю. Дуже дивно. Я не бачив ту ситуацію, котра в них там відбувалася, тому важко сказати, що там було не так.
Enemy killing spree.
Але в цілому вісім вісім. <laughs> Вони багато помирають. А хто там Твістед затепешився? Навіщо? В Ірелії фул хп. В нього на лінії немає кріпів, зараз башту будуть бити. Ну, типу, таке собі. Дуже таке собі, я б сказав би. <clears throat> А чи швидше я бігаю? Я зараз перевірю просто, чи швидше я бігаю. Ну, трошечки швидше. Але я б не сказав би, що прям дуже-дуже важливо, це от, як я бігаю.
Danger.
<clears throat>
Danger.
Твістеде, не починай. Ну, оце починають вони оці свої приколи.
Top turret is under attack.
Зараз я піду в інвіз.
First turret destroyed. Ally slain.
Добивай, добивай.
You have slain an enemy.
Ну, то все, мені, мені гаплик, але я вбив Джинкс.
Rampage. Enemy double kill. You have been slain.
Це найважливіше. Я не знаю, на що мастер сюди прийшов. Він зараз помре. <clears throat> Ні, не помре, він включив. Що ти робиш? Нащо ти хиляєшся? До башти добіжи.
О, ну зрозуміло, зрозуміло.
Enemy turret destroyed. Top turret is under attack.
А, щоб спокійненько собі відхилятися, ні, треба оце от <laughs> займатися незрозуміло чим. Ну, окей, окей. Хай буде по його. Добре, що він вижив, але оці дивні муви, це прям, ну, не знаю. Дуже, дуже якось незрозуміло. Зараз поглянемо, що вони там є, немає, немає. Ну, якщо немає, то побігли бити башту. Не побігли.
Enemy turret destroyed.
Ну, все.
Enemy slain.
Ну, ми повинні його вбити.
Enemy killing spree. Double kill.
Та прикиньте.
Enemy slain. Ally slain.
А, я забуваю, я забуваю, що він дуже довго заходить в інвіз.
You have been slain.
А, треба було все ж таки відходити. Дуже тупо, дуже тупо вийшло.
Enemy turret destroyed.
Максимально тупо вийшло. <clears throat> Але знову ж, це перша гра, і треба розуміти, що треба навчитися. А, в інвіз лише перед бійкою. Коли ви в бою, краще не витрачати час на те, щоб його заюзати, тому що скільки тут секунда, ну це дуже багато.
Top turret is under attack. Enemy slain. Ally slain.
Розумієте, дуже багато.
Shut down.
<clears throat>
Double kill.
Чудово.
Enemy slain.
Джинкс померла. Джинкс померла, і я не знаю, треба, мабуть, все ж таки пушити лінію, а, щоб якось кріпи все ж таки штовхалися. Бо не дуже воно, знаєте, нормально так працює, коли вам доводиться постійно просто відбиватися, замість того, щоб якось піти, десь когось зловити, ще щось зробити.
Middle turret is under attack. Turret lost. Bottom turret is under attack.
Я так розумію, вони вже, вже десь тут, тому <clears throat> я просто порозбиваю все, що в них є, і піду.
Killing spree.
Ну і жука обов'язково треба забрати, щоб швиденько бігати по річці.
Unstoppable. Ally slain.
<clears throat>
Shut down.
Тому що Мальфіт і Джинкс в них неприємні. Неприємні. І при цьому вони десь тут ходять. А, навіть не десь тут, я знаю де. Ну, ну.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Та вбий. Що за...
Enemy rampage.
Та... Це просто жах якийсь. Ну вони ж всі потруєні, ну добийте ж їх.
Enemy double kill.
Is unstoppable.
Якийсь просто жах.
Shut down.
Вони як дикуни, якісь таргани порозбігалися.
Enemy triple kill.
Ну, там, там можна ж вбивати.
Enemy is dominating. Ally slain.
Гвен, мастере, якби ти підійшов, ну чого ти не пішов? Це було так гарно. <clears throat> Так гарно можна було розіграти. Майже всі померли. Ну, що ти будеш робити? <clears throat> А, ну і що? І нема можливості.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Ну.
Bottom turret is under attack.
Капець. У мене ульта прилетіла.
Turret lost.
А...
The enemy team has slain the dragon.
Твістед, я відбивав, я робив все, що міг. Він на мене витратив ульту, через те ти його і вбив.
Enemy slain.
Тому, ну знаєш, казати, юзати мізки, ну, не знаю. Коли ти був мертвий, ну таке собі. А я відбивав в одне лице, їх було двоє, і Герольд, і мені треба було все це захищати в той час, як мастер її бігав, невідомо де він забрав дракона, він не забрав дракона. А, окей. <laughs> Е, при тому, що їх ліс був тут. Навіщо?
Enemy killing spree.
Навіщо ми постійно б'ємо Мальфіта? Це теж таке, знаєте, важливе питання.
Enemy is godlike. Enemy double kill.
Як тут з'явилась...
Enemy triple kill.
А вони просто привели усіх до мене.
Enemy is legendary.
Я просто собі тікав, і вони усіх привели до мене, ще й померли. Вони просто померли усі. Я не знаю, як це називається. Навіщо ви берете і ініціюєте бійку, котра взагалі вам не потрібна?
Ally slain.
Ну, типу, от взагалі не потрібна.
Enemy slain. Aced.
І, ну, я розумію, що ми граємо в чотирьох, так, ми граємо в чотирьох, і це прям велика проблема в даному випадку, тому що ми зливаємо усі лінії.
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Тут ще Твістед, котрий я, типу, дуже крутий чувак, але я свою лінію злив. А, ну, таке собі Гвен, котра взагалі не грає, тому що її немає. А, окей, окей. Ні. Він пішов, ну я не піду далі. Я не піду далі, тому що, по-перше, він там, скоріш за все, не один, вони за Мальфітом ганяються, тому я буду відпушувати лінію. Це, як на мене, найкращий варіант того, щоб ми якось трошечки прожили довше. Інакше, ну, інакше немає варіантів. <laughs> Ну, вибачай, вибачай. Ні. Ульта витрачена в нікуди, я б сказав би. Тут цей Мальфіт бігає незрозумілий, що з ним робити.
Bottom turret is under attack.
Джинкс треба. І от вони знову прибігли з нізвідки, просто з нізвідки, а наші вже побиті.
You have been slain. Enemy slain.
Ну, що можна сказати?
Bottom turret is under attack.
А мастер де? Мастер просто, а давай я буду просвічувати, коли я потрібен своїй команді.
Ally slain. Turret lost.
І я не буду битися. А чого ти не б'єшся? Чого? Ти ж можеш їх вбити. Що таке? Він просто бігає, він просто бігає, він просто помер.
Enemy rampage.
А, це що таке? <laughs> А, це просто жах. Просто жах. Ну, не знаю, він навіть не намагається.
Enemy is unstoppable. Inhibitor turret is under attack.
Просто навіть не намагається.
Turret lost.
Блін, ну я знову натиснув цей довбаний інвіз.
You have slain an enemy. Enemy is dominating.
Ну я не знаю, я просто не знаю, що з цим робити.
Shut down.
А, замість того, щоб вистрілити і вбити його, я натискаю на інвіз.
Nexus is under attack.
Це прям, ну, велика проблема. Дуже велика проблема. З цим треба якось боротись і запам'ятати. Але ж знову, в мене не награно двісті там плюс матчів, або там дев'ятсот матчів. А, за цей час можна навчитися, а за один матч, ну, ви самі повинні розуміти, що, ну, не так просто це зробити. А, вони не б'ють його. Навіщо було стріляти, я не зрозумів, але окей. А, маємо те, що маємо. Давай, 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 давай.
Ally slain.
Касадін, Касадін, Джинкс, добий його.
Enemy double kill. Enemy killing spree. Enemy slain.
А, ну, принаймні, kill для Джинкс.
Shut down.
Принаймні, kill для Джинкс, принаймні ми якийсь час виграли, але це нам нічогісінько не дасть, от серйозно. Ми вже програли, тому що ми, по-перше, граємо в чотирьох, а по-друге, Мастер Yi, ну, <laughs> ви самі бачили, він стоїть, він не намагається навіть, він щось образився, і типу все, і навіть не намагався грати.
Ally slain. Nexus is under attack. Nexus is under attack.
Тому, ну, це дуже дивно, коли люди такі, ой, люди не хочуть грати так, як я хочу, тому я ображусь і не буду нічого робити, я буду просто стояти. Ну, дуже дивно, дуже дивно, серйозно. Я, я такого не розумію. От серйозно, не розумію.
Top turret is under attack.
Навіщо? Ну, ти або грай, або не грай взагалі.
Turret lost.
І все. Ну, третіх варіантів бути не може. Вони нікому не треба, ті треті варіанти.
Ну, от і Мальфіт прийшов.
You have been slain.
Ну, от і все. Чого? Бо вардів немає, ми не бачимо їх. Вся моя команда постійно десь бігає, що вона робить, неясно.
Inhibitor turret is under attack.
Шанс, що ми переможемо, не те, що мізерний, він взагалі ніякий.
Turret lost. Enemy is godlike.
Просто ніякий. Ну і треба розуміти, що цим персонажем бігти, добивати когось, коли вся команда жива, це теж, теж собі таке завдання веселеньке, але бачите, Джинкс щось намагається робити.
Enemy slain. Enemy double kill. Enemy is legendary.
От дякую, Джинкс. Але їй не можна відходити, тому що Касадін її вб'є за один прокаст. Пост Малон. <laughs> Це гарний нік.
The enemy team has slain the dragon.
А, ну, три секунди. Тримайся, Джинкс. Тримайся, Джинкс. Тримайся. Давай. Давай я тобі якось допоможу. Хоч трошечки, але допоможу. Ну, тому що якось інакше не виходить. Нам треба vision. Нам треба vision хоча б біля наш... Ну, вони пішли на що робити? Тут без варіантів взагалі. Ем... У них зараз буде баф дві з половиною хвилини, і, і що ми з цим зробимо? Ну, нічого. Взагалі нічого. Ну, куди ти пішов? Ми не можемо там битися.
The enemy team has slain Baron Nashor.
А, ну, звичайно, вони вбили барона Нашора. Це було дуже очікувано, враховуючи, що Мастер Yi не грає. А, вони всі там поображалися, і оце от усе.
Ally slain.
Це як, як, я, як?
Enemy double kill. Ally slain.
А, просто там на, на нулю все, і, ну, Мастер Yi не грає, він просто не грає, він образився і все.
You have been slain. Nexus is under attack. Enemy killing spree.
Ну, в нас один вийшов на початку матчу, інший просто не грав. Навіщо люди так роблять? Ну, я не розумію, навіщо так роблять, але це П В П, в принципі. Тому якось дуже сильно на них ображатись немає сенсу. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. А, Мастер Yi теж пішов. Тобто і Гвен вийшла, і Мастер Yi вийшов. Ну, я, на жаль, пікнув на те, що вони не грали. Тому таке собі. А, дякую всім, що подивилися ще раз. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. До речі, там є ж е, строка, де ви можете написати свій коментар, якесь побажання. Якщо ви хочете, щоб я грав якимсь героєм, або якісь там ваші відповіді, на котрі хочете отримати питання, будь ласка, пишіть, і я на все це відповім. Тому я сподіваюся, що далі буде краще.